Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео розпочинаю з нашого сніданку, і це буде супершвидка і смачна піца на пательні.
Good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Весь секрет такої швидкої піци в тому, що за основу ми беремо лаваш або тортилью, як у мене, наприклад, і додаємо будь-яку начинку, яка є у вас в холодильнику. В мене це ковбаса, помідори і сир. І це дійсно за п'ять хвилин вже готово.
Try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Ще раз всім привіт, друзі! Вітаю у новому відео. Сьогодні воно буде мотиваційним. Маю справи на кухні, хочу розібрати і навести лад в деяких шухлядах і полицях. Назбиралось в мене там вже так добряче безладу. І запрошую вас провести цей час разом зі мною, можливо, трішки замотивуватись і навести лад у своїх домівках. Та перед тим, звісно, хочу привітати усіх українців ем, зі звільненням Херсону. Так, ми всі знаємо і ми всі розуміємо ціну цього звільнення і що це не є е, справа одного дня. До цього ми йшли дуже довго, довго і великими втратами, великими жертвами, і ми ніколи не забудемо тієї ціни, яку нам довелось заплатити за те, аби повернути українські землі. А ще хочу попросити своїх підписників, знаю, мене дивляться люди з Херсонщини і часом щось коментують, так от, вийдіть, будь ласка, на зв'язок, напишіть, як ви, як ви після звільнення, як ви пережили окупацію, чи всі ви живі, здорові і ваші рідні. І як взагалі зараз реальна картина, бо одне, що ми бачимо по новинах, а хотілося б від очевидців, від ем, справжніх людей, які там проживають, почути якусь інформацію, як то кажуть, з перших уст. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви дивитесь це відео, буду вам безмежно вдячна. Сьогодні у нас такий дуже похмурий день, осінь осіння, але, знаєте, нема чого скаржитись, бо насправді і так було достатньо сонячних днів. Я не пам'ятаю такої теплої сонячної осені, тому якби <laughs> цей місяць, от листопад, для мене він, в принципі, завжди такий найважчий, найпохмуріший, короткі дні, багато туманів, дощів, ну дощів у нас поки що немає, слава Богу, а плюс ще відключення світла додає такого теж похмурості, можна сказати, але Ну, ми розуміємо, що це всього лиш місяць, треба протриматись, а далі почнеться грудень, почнуться гірлянди, ліхтарики, якісь декорації, очікування свят і вже трошки зовсім інший настрій в передчутті якихось свят. До речі, стосовно святкувань, не знаю, як в інших регіонах, а у Львові зараз дуже точаться такі розмови і дискусії про те, чи варто встановлювати ялинку в центрі міста, чи потрібно це, чи не потрібно. І я, до речі, запрошую вас також до цих дискусій. Напишіть, як у ваших регіонах, що прийняли, яку, яке рішення прийняли, чи будуть встановлювати, чи не будуть. Особисто моя думка про те, що ялинку ставити потрібно, але заборонити якісь масові гуляння, не встановлювати, наприклад, тих святкових ярмарок, які в нас завжди є на площі Ринок, там біля оперного театру, я б таке заборонила, але от ялинку як символ того, що а, світло добра переможе над злом, і як свідчення того, що ми не здалися, ми боремося і будемо боротися до кінця, ну, я вважаю, що ялинку варто було б встановити. Виправте мене, <laughs> якщо я не права, можливо, є якась альтернативна думка, пишіть в коментарях, завжди радо з вами дискутую і, думаю, іншим глядачам також буде цікаво почитати про те, як ця ситуація зараз в інших регіонах. І поки ви там пишете мені в коментарях, паралельно не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви досі не підписані на мене. І давайте вже будемо приступати до мотивації, до домашніх справ. І погнали!
Трішки відволіклись і повертаємось до справ рутинних. В моєму випадку це кухня. Буду наводити сьогодні тут лад і хочу сказати, що така робота для мене завжди є дуже терапевтичною. І хоча я постійно-постійно <laughs> відкладала е, ці справи, які ось тут в мене зараз назбирались на кухні, та все ж е, мені було дійсно в задоволення робити і займатися цими справами сьогодні. Отож, буде в нас сьогодні мотивація на наведення ладу у моїх шухлядах, на полицях та, зрештою, на кухні загалом. Це не буде якесь генеральне прибирання, лише розберу ті шухляди і ті місця, які в мене дійсно вже занедбані і потребують моєї уваги. Не знаю, як у вас, але є ось такі полиці і шухляди, куди я, в принципі, складаю чистий посуд, чисті речі, але завжди-завжди там з'являються якісь крихти, плями, і час від часу треба це все протирати. Часом думаю також, що тут якась барабашка живе, не знаю, і Заносить сюди спеціально ось це сміття, щоб я дійсно мала чим займатися і що для вас знімати. Словом, виймаю все, протираю. Е, насправді добре, що в мене є ось такі вставки, вони, окрім того, як розділювач працюють, вони ще й захищають саму шухляду. Цю пластикову вставку я замовляла на Ікеї, я її вийняла, помила просто під краном. Вона, до речі, повністю мені не помістилася, я отак краї її обрізала, і це дуже зручно, можна собі підлаштувати під будь-яку, будь-який розмір вашої шухляди. Так, тепер тут все чисте і можна повертати речі на свої місця. А ще неодноразово наголошувала на те, що ось таку шухляду зі спеціями дуже зручно мати безпосередньо біля плити. Я дуже задоволена, що саме тут вона в мене є. Вона невисока, але якраз щоб помістити ось спеції і якісь там фольга чи е, харчова плівка. Це зручно, завжди під руками і, як на мене, досить впорядковано. Не вистачає мені тут кількох баночок ще, щоб доповнити і е, всі свої спеції, все ж таки, якими я користуюсь на постійній основі, е, тримати під руками. Планую ще докупити, але загалом е, в мене є якась така певна система і схема тих речей, якими я користуюсь постійно, то вони ось в мене є під руками. Єдине те, що стосується випічки, то я не пересипаю, бо це, в принципі, все білий порошок і важко було би розрізняти, та й в мене воно не в таких великих кількостях. Ось просто так прищепочкою разом щепуляю. Це дріжджі, ванільний цукор, розпушувач, такі пекарські штучки різні. Далі заглянула на полицю з макаронами і крупами. У мене тут кілька контейнерів порожні і треба досипати, пересипати те, що в мене є. Треба передивитися свої запаси також, можливо, щось треба докупити, а щось, можливо, викинути, бо закінчився термін. Поки я тут, до речі, складала, знайшла <laughs> такі якісь свої знахідки, про які вже забула. Наприклад, ось терка для моркви по-корейськи, приправу для моркви по-корейськи, я про них взагалі забула. І сьогодні буде, до речі, рецепт, бо ось знайшла і згадала, що можна таке приготувати. Дуже часто в мене бувають ось такі якісь спонтанні рішення, особливо те, що стосується кухні і приготування вечері, наприклад. Ви мене в коментарях часом запитуєте, чи планую я якось меню наперед, чи є в мене якась схема, план, за якою я дію. Ви знаєте, я, по-перше, дуже сильно не люблю, коли повторюються страви. Тобто їсти на сніданок, обід і вечерю одне й те саме я не можу. Діти мої можуть, звичайно, чоловікові також все одно, але от я не можу, для мене це скучно, для мене це зразу якийсь такий е, Не знаю, воно дуже впливає на мій настрій, мені зразу якось здається, що я живу не якимось неповноцінним життям, і якби їжа для мене має велике значення, тому я стараюся її робити різноманітною і готувати під настрій. І буває часом, що от я собі склала список, що от цього тижня я буду готувати те, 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 відповідно замовила такі ж продукти або закупила такі продукти, які потрібні для приготування цих страв, а потім мені спонтанно, наприклад, захотілося от моркви по-корейськи, або ще чогось, або десь побачила якийсь цікавий рецепт і захотілося його спробувати. Тому не можу сказати, що в мене є якась там одна схема, <laughs> до якої я притримуюся, план там на тиждень чи на місяць. Зазвичай я готую під настрій, під те, що нам смакує, або ще є варіант <laughs> приготування під те, що знайшла в холодильнику. І цей варіант, мабуть, найчастіше у нас трапляється. Що стосується зберігання продуктів, то я дуже люблю усе, усе пересипати з упаковки в якісь красиві баночки. Для мене це не тільки естетично виглядає, а ще й це зручно і це зберігає продукти, особливо що стосується круп, в них не заводяться ніякі е- хробачки, мушки. Якщо ці ємності герметично закриваються, то відповідно продовжується термін придатності цих продуктів, і також мені зручно з них насипати, і завжди наочно я бачу, що в мене є, а що закінчилось. Деякі продукти, які мені повністю не помістилися в баночки, я їх отак складаю в окрему корзинку, і це в мене така корзинка швидкого реагування, я з неї завжди в першу чергу буду брати якісь інгредієнти, які мені потрібні. Ще одна зона, яку я хочу сьогодні прибрати, це ось ці відкриті полиці і взагалі ось цей кут на моїй кухні. Знаєте, я так <laughs> часом знімаю, мені здається, що моя кухня виглядає неймовірно великою, але це лише так на відео виглядає, насправді тут трішки більше, ніж шість квадратних метрів, ну майже шість з половиною, досить крихітна кухня. І, звичайно, я мрію про велику кухню, кухню-вітальню, щоб там був і острів, і якась вітрина з красивим посудом, але мрії мріями, та все ж я дуже люблю цю свою маленьку кухню, і якщо так рахувати по площі меблів, то вона не зовсім маленька і для прибирання мені цілком вистачає. Для мене вона дуже затишна, я люблю свою кухню, це була моя мрія. Хто, до речі, не бачив відео про нашу кухню, раджу подивитись, там я дуже детально про все-все розповідаю, про всі моменти, нюанси, які треба враховувати при проєктуванні при ремонті, ну, про що треба знати перед тим, як ви збираєтеся зробити кухню. Це відео досить корисне, хто ще не бачив, подивіться обов'язково. І, як завжди, щоб ви розуміли, чому я розпочала всю цю <laughs> історію з кухнею, мені треба було замінити деякий декор, а, зокрема, ось ці глиняні горнятка, які я купила, і <laughs> заради них я, в принципі, все це почала. Спочатку залізла на полиці, потім залізла в шухляди, і ось так воно все одне за другим, зрештою прибрала всю кухню. А ось цей горщик маленький, я вам вже розказувала, підписниця одна написала мені, що має зайві, ними не користується, хоче відправити, так ось. Це один із тих горщиків, які вона мені відправила, і він просто дуже-дуже гарний. І для мене він такий, знаєте, символ теплоти і людського добра, безкорисного добра. Мене дуже ця ситуація, так, знаєте, приємно вразила, бо мені ніколи ніхто з посторонніх людей просто так нічого не давав, не дарував. І це дуже приємно, я безмежно вдячна. Все решта я домивала, доскладала за кадром. І залишились останні у мене такі ще нюанси. Вирішила сюди дати нові подушки на крісла, бо ті вже, по-перше, так себе <laughs> втратили вигляд, зносилися, на кухні завжди на них щось проливається. Термін їхньої служби, словом, недовгий, тому витрачатись на них немає змісту. Якщо думаєте про подушки для кухні, то майте на увазі, краще взяти дешевші, все одно вони дуже довго вам служити не будуть. Я ось ці забрала з коридору, у нас там була така лавка-стелаж з цими подушками. Зараз на зиму вони там нам не потрібні, то ось я перемістила їх сюди на кухню. І тут вони якось так гармонійно вписалися і по кольору, і по стилю, і <laughs> новенькі, <laughs> можна сказати. Тому я задоволена, ось так зараз виглядає моя кухня. Вона все більше і більше стає схожою і наближається до того ідеалу, який я мала з самого початку собі в уяві. І ці глиняні горщики і горнятка, мені здається, набагато гарніше виглядають, аніж білі. На контрасті з білою стіною вони виглядають просто супер і додають такого затишку та характеру для всього дому.
Так, друзі, готую вечерю, і вона буде надзвичайно швидкою і простою. Я дуже втомилася і в мене було мало часу, щоб приготувати вечерю, тому виходила з того, що в мене є і на що було бажання. Відварюю картоплю на пюре. Ось тут підготувала інгредієнти для моркви по-корейськи, морква, чесник і приправа. І до банального проста, але не менш смачна підлива в мене буде ось з тушонки і цибулі. Тушонка куряча, я вже її пробувала, можу сказати, що вона дуже-дуже смачна, немає надлишку спецій, як зазвичай буває в таких тушонках, в міру посолена і на смак просто прекрасна. Дійсно нам смакувала, склад тут хороший, тому можу її рекомендувати. Чому б ні, часом також нам потрібна <laughs> якась така страва, яка нас виручає, не тільки ж пельмені готувати. Ця тушонка, до речі, з наших стратегічних запасів на війну, на тяжку зиму. Ми вже так потрошки почали їх їсти і бачу, що вже скоро з них нічого не залишиться і треба буде знову робити нові запаси. Перший раз, коли ми так закупились, мені здавалося, що цих продуктів вистачить ого-го наскільки, а вони якось так швидко всі пішли, що я <laughs> навіть, якщо чесно, здивована. Напишіть, до речі, в коментарях, чи їсте ви свої стратегічні запаси і що саме запасали на випадок тяжкої зими. Так, морква по-корейськи. Я просто обожнюю таку моркву, дуже її люблю, хоча готую досить рідко. І перша на це причина, її треба натирати на ось такій терці, а вона, як на мене, дуже незручна. Це займає трохи часу, потребує зусиль, тому ну, рідко я готую, хоча дуже люблю, часто купляю вже готову моркву, що також непоганий варіант. В приготуванні моркви по-корейськи вдома є три ключові <laughs> моменти, як на мене. Це, по-перше, натерти її на правильній терці, по-друге, мати спеціальні спеції, таку суміш вже готову, і по-третє, моркву залити гарячою олією. Це от такі три ключові моменти, за якщо їх дотримуватись, то у вас все вдасться і морква вийде нічим не гірша, аніж ту, яку можна купити в супермаркеті. Додала ще часник і оцет, трішки посолила і відставляю в сторону, аби морква трішки настоялась. Тим часом готую нашу суперпідливку. Нарізаю цибулю і часник, відправляю їх на сковорідку. І до них тоді додаю просто відкриту тушонку. Ну, в цьому є вся простота приготування, але повірте, це не менш смачно. Я, до речі, таку підливу дуже люблю до гречки, або навіть варити зразу гречку з тушонкою.
Такий, це такий, знаєте, похідний варіант. Ми завжди, коли в гори йдемо, то ось на вогні готуємо саме гречку з тушонкою, це така класика. Додаю ще трішки води, аби так трохи більше було бульйону, все прогріваю. До речі, за бажанням можна додати ще вершки або томатну пасту. Нам смакувало і так. Тим часом зварилася вже картопля, роблю з неї пюре, додаю молоко, воду, в якій варилась картопля, і шматок масла. І це все, що я встигла зробити до блекаута.
When the walls are breaking down, when we're falling with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall? It
Заледве встигла приготувати вечерю, і ось у нас також блекаут. Щоправда, він тривав трошки більше години, то, можна сказати, навіть не рахується. Знаю, в інших регіонах по кілька годин, навіть вісім-десять годин часом буває без світла. У нас ситуація зі світлом трішки краща. Але запалюємо свічки і замість холоду, мороку, темноти і відчаю маємо гарний затишний вечір при свічках. Нас не перемогти. Бажаю, аби у кожного в домі панувала атмосфера тепла і затишку. Пам'ятайте, лише ми можемо все це створити, глянувши на ситуацію під іншим кутом зору. Тримаємося, українці, все буде добре. Вітаю усіх з звільненням Херсону. Бажаю добра, миру і спокійного вечора. До нових зустрічей. Всім па-па!
Can you feel the curtains fall?